Починаючи з 1968 року у світі щорічно відзначають Міжнародний день миру. В Україні, згідно указу президента, з 2002 року відзначають такий день. Символом міжнародної солідарності усіх людей світу є дзвін миру. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відкрито із монет, які пожертвували діти усіх континентів. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі». Наша держава протягом багатьох століть не раз відчувала, що таке війна, починаючи від України Руси в IX столітті і закінчуючи сьогоденням. В багатьох українських родинах не дочекалися з війни близьких і рідних. І сьогодні наші захисники і захисниці Збройних сил України ведуть боротьбу з ворогом, захищаючи рідну землю, щоб нам було спокійно, щоб ми могли навчатися і здобувати освіту. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у нашій Україні, неси всім щастя, передай привіт усім, хто захищає землю нині. Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки людей покинули свої домівки. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронить нашу землю, і тих, хто не повернувся додому. Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас із небес, журавлями пролітаючи над нами. Сумно курличуть в небесній далині.
На жаль, сумна звістка не оминула Любохину і нашого ліцею. У боротьбі з ворогом, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, загинув наш випускник 2006 року Дудар Роман Федорович. Гарний хлопець, старанний учень, який завжди слухав класного керівника і вчителів. Він герой, а герої не вмирають. Ми маємо свято берегти пам'ять про наших земляків, які віддали життя, які воюють за те, щоб ми могли спокійно з вами жити і працювати, за мирне небо над головою і не забувати про тих, хто зараз боронить нашу українську землю. Давайте вшануємо пам'ять про тих, хто загинув на війні, хвилиною мовчання. Дякую.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна. Мир — це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості і одвічні істини. Діти, кожен з вас розуміє слово «мир» по-своєму. Давайте послухаємо.
Мир — це спокій.
Мир — це коли немає війни. Мир — це коли мирне небо над головою.
Мир — це коли закінчиться війна.
Мир — це коли можна спокійно спати. Мир — це коли нікого не стало.
Мир — це коли чисте небо навколо. Чисте небо. Мир — це гра в футбол.
Мир — це щастя, це радість.
Мир — це коли всі разом.
Мир — це спокій, щастя і радість.
Мир — це щастя.
Мир — це спокійно жити на рідній землі.
Мир — це коли можна спокійно гуляти.
Мир — це спокійні ночі.
Мир — це коли не гинуть люди. Мир — це
Мир — це щастя та любов.
Мир — це коли в нас є можливість навчатися і працювати. Мир, коли ми всі разом.
Я українка, і я цим пишаюсь. Я родилась і зросла на українській землі. Я закохана в край, де здіймаються гори, де ранкові тумани зникають в імлі.
Я українець, отож горджуся, що українською мовою Бога величаю, що українською мовою завжди розмовляю, що материнською мовою пісні співаю.
Україна і всі Україна, тільки разом.
Єдина родина!
Велика дружна родина, уся наша Україна.
Ми, українці, ніхто і ніколи не посміє забрати у нас рідну мову.
Не забере українське дитинство, не посміє забрати в нас рідну школу.
Не забере українську родину, бо ми українці, ми з України.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб усміхалися люди і жили дружно щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоби пісня і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна й вільна, хай здійсниться бажання наше, це неодмінно.
За волю, за мир, за країну!
За мирне небо, за тепле сонце, за щасливе дитинство. Ми за мир! За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли. Ми за мир!
Нехай у 2024 році і на морі, і на суші, під водою і в космічних просторах лунає радісний, невгамований сміх, а сльози виступають на очах тільки від радості. Нехай весь світ радіє разом з Україною. Наша перемога стане перемогою добра над злом, світла над пітьмою. Наближаймо перемогу разом. Наші захисники і захисниці Збройних сил України там, на полі бою, а ми тут, на освітньому фронті. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні!